Amnesty International стала рупором пропаганди режиму Путіна. Про це пише The Times. Британське видання засудило звіт організації, у якому йшлося про те, що Україна нібито наражає на небезпеку життя людей. Журналісти пишуть, українські сили мужньо протистоять, допомагають цивільному населенню залишити небезпечні райони. А Amnesty International такими заявами знищує довіру до себе і слугує рупором для російської пропаганди. Видання наголошує, що юридичні зобов'язання згідно з Женевською конвенцією не передбачають звинувачувати та очорнювати жертв агресії. А саме цим зараз займається організація. Українські ж захисники базуються в цивільних районах, тому що російські окупанти атакують саме їх. Цей метод росіян вже відомий по бойових діях у Чечні та Сирії, а також в Україні.
Amnesty International, присвячене висвітленню справ в'язнів совісті, цього тижня рішуче взялася за підрив довіри до себе і слугує рупором пропаганди путінського режиму. Представники громадськості, які щедро жертвують гроші та час, вважаючи, що вони допомагають жертвам переслідувань, мають зупинитися. Колись шановна гуманітарна компанія Amnesty тепер демонструє сумну байдужість до пригноблення. Проявивши себе м'яко щодо злочину і фашизму, вона повинна мати порядність піти зі сцени.